Раціональні рівняння. Розглянемо найпростіше раціональне рівняння ось такого вигляду. Для того, щоб розв'язати раціональне рівняння, треба запам'ятати правило. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Таким чином, наша дріб розкладається на два рівняння, які потрібно паралельно розв'язати. Щоб розв'язати, ми з іксами все переносимо в одну, числа в іншу. Коли ми переносимо число в інший бік, ми міняємо знак на протилежний. Х не дорівнює мінус п'яти. Далі, щоб знайти х, ми повинні три поділити на два. Х не дорівнює мінус п'яти, поки залишається. Далі, щоб записати відповідь, ми повинні подивитися, чи не співпадають наші значення іксів там, де дорівнює нулю і там, де не дорівнює. В нашому випадку не співпадають, тому у відповідь записуємо три других там, де є знак рівності.